Привіт, друзі! Слава Україні! Хочу подякувати усім, хто дивиться мій канал, переглядає мої відео. Канал вже має більше тисячі підписників. Звичайно, я не ставив саму ціль якомога більше підписників мати. Так, канал створювався для того, щоб показати, що я роблю, подивитись, що другі роблять, поспілкуватись, поділитись досвідом. Але приємно, коли підписуються люди, коли переглядають відео. Тож дякую, сподіваюся, і надалі будете зі мною. А відео зараз мало випускаю. По трактору нема так що випускати. Більш-менш вже все пороблено. Там є ще деякі задумки, але то вже виберу картоплю, довибираю і буду готувати трактор до оранки. Ну, це я наперед анонс, щоб стимулювати вас і себе для випуску відео. Бо вже ледачий став, не дуже що хочеться робити. Зараз трошки вдарився в столярку, але то таке, нема що показувати там і не хочу позоритися. Ось покажу колодязь свій, там трохи в мене мелькав у відео недороблений. Я доробив, ну це ще таке можу показати. І картопля, вибирання картоплі. Трошки зняв там відео, кусочок вставлю. Поїхали.
Ну, ось така картопля, це слав'янка. Це саме краще вродив цей сорт, мабуть. Але дуже поїдена, вся дуже поїдена, ця наче не так. Дуже багато рубаків, тут личинок, хрущів. Воно дуже поїдена. Ось така картопля. Урожай з шести рядочків. Ось таку латочку вибрали сьогодні. А воно щось дощ накрапає вже. Захмарилось. Треба тікати з огороду. Не глушу, бо чогось Не глушу, бо чогось здох акумулятор. Ну, заводиться. десять разів заводить. Так, дороблений, майже дороблений. Знову ж таки, колодязь, треба поправити свої косяки десь. Ось тут позасиліконювати. Ось тут щілини. А так, такий колодязь має. Я давно його хотів таке зробити, але все, руки не доходили. Вже й дощ був, злива. Ну, ось так. Там вже й пиллю припало. Треба витирати. Давно я хотів так зробити, щоб туди нічого не попадало. Ну ось. Так. Проходив повз свій кизил. Ось він уже такий червоний. І ось ці бруньки, що я тикав, прийнялося тільки три штучки. Ось одна, ось друга і ось тут третя. Але я взяв і розмотав зарані, а воно почав кора відставати, треба його знов замотати. Почала деревина, гіляки почали рости і почало розвертати там, де поріз. Треба замотати. І хай буде до, мабуть, до весни. Цю я не розмотував. Ну, ось такі грони. Ай, вже, вже сипеться. Ну, ось та діляночка, що вибирав картоплю, я тікав від дощу цілу ніч. Грякало, мигало. Дощ, злива були і рано. І на вечір вже все сухо, вже пильок. Ось десь де в тіньочку, ще тут трошки сирувата земля, але вже все сухо, вже пильок курить. Ну ось це в мене тут ще скільки рядочків осталося, не знаю. Три, шість. Ну, тут рядків п'ятнадцять залишилось картоплі, можливо вісімнадцять. І все.
Картопля в цьому році непогана, як ви бачили, але дуже поїдена. Я вже там відео казав, дуже поїдена. Ну, добре, трактор поставив в гаражі, акумулятор поставив на зарядку, бо що ж, завів, прорив, рядочок, два рядочки прорив, заглушив. Знов завів, заглушив і так. Акумулятор здох, а він вже старенький. Акумулятору вже, якого ж року акумулятор? дві тисячі дев'ятого року акумулятор. О, це посчитати, скільки йому років. А ще працює. Ну добре. Буду завершувати своє відео. На все добре, до зустрічі. Підписуйтесь на канал. Приємно, коли люди підписуються, переглядають. До побачення. Все буде Україна!